Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, вас бачимо і чуємо.
Дякую. Одразу хочу сказати, що сьогодні в нас перебої трошки з інтернетом відбуваються, тому якщо там я зникну з ефіру, то не відключайтесь, якщо ми не встигнемо до цього моменту закінчити громадські слухання. Я також буду відслідковувати, щоб ніхто з учасників не викидало з нашої конференції. Тому одразу попереджаю, що в нас від Міндовкілля підключилися 4 учасника для підстраховки. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Добрий день, є.
Дякую. Отже, пан Богдан ще написав, що він є представником суб'єкта. В нас є ще пані Аліна Прохоренко. Пані Аліна, кого ви представляєте?
Доброго дня, також представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, тоді наступним чином діємо. Є в нас поки що тільки представники суб'єкта і представники громад, вибачте, представники суб'єкта і представники Міндовкілля. 15 хвилин даємо представникам громадськості можливість підключитися. І о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Вже в нас 12 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 20 травня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля спеціалізованим лісогосподарським комунальним підприємством «ФЛОРА» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду спеціалізованого лісогосподарського комунального підприємства «ФЛОРА». Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте?
Так, чути вас.
Дякую.
Чути добре.
Так, дякую. Отже, мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться Відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Четверо учасників – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. А інших трьох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний СЛКП «ФЛОРА», включіть, будь ласка, мікрофон, скажіть, кого ви представляєте.
Доброго дня. Представляю суб'єкт господарювання спеціалізованого лісогосподарського комунального підприємства «ФЛОРА».
Дякую.
Роман мене звати.
Дякую. Так, пан Богдан Головко відписався нам в чаті, що він є представником суб'єкта господарювання. Дякую, пан Богдане. Пані Аліна, будь ласка, повторіть ще раз, кого ви представляєте.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Аліно. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Сіми учасників, четверо – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання спеціалізованого лісогосподарського комунального підприємства «ФЛОРА» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду спеціалізованого лісогосподарського комунального підприємства «ФЛОРА» та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.